Де ви були, пане Олійнику?
Побачу, бо я не хотів би сьогодні, щоб із-за мене група депутатів зірвала засідання Верховної Ради. Але така йде агресія. Хоча мої права порушуються як народного депутата, я маю право бути присутнім і на засіданні, і на комітеті, де маю бажання.
Пане Олійнику, до цього?
Пане Олійник, а де ви були Де ви були, пане Олійник?
Чому група депутатів вважає, що вона має право сьогодні порушувати права не тільки людей, а народних депутатів, я не знаю.
Пане Олійник, де ви були? Де ви пропадали?
Чому ви не приходили в Раду?
Інші інтерв'ю будуть після Пасхи.
Де ви були, пане Олійник? А чи отримали ви зарплату? От ви не були в березні Не отримали.
Ні, я не отримав зараз.
Так скажіть, де ви пропадали?
М?
Де ви пропадали?
Дам інтерв'ю після Пасхи.
Ну скажіть просто одним словом, ви були в Україні чи за кордоном?
За кордоном.
А де саме? В якій?
Де?
Дам після Пасхи всі.
Ну ви сказали за кордоном, в якій країні?
Але ви тепер будете працювати так наполегливо, як
Буду обов'язково. Буду обов'язково працювати, виконувати свої обов'язки як народний депутат.
Ти включили?